Друзі, привіт! З вами Андрій Стрілець і компанія L.Riker, салон електромобілів. І сьогодні я розповім вам про таку корисну річ, як кабель для заряджання електромобілів з Китаю Mennekes to GB/T. Поїхали! А почнемо із зовнішнього вигляду. І вам не здалось, це і справді кабель, на двох краях якого встановлено конектори. Причому, на перший погляд, вони дуже подібні, хоча мають відмінності. З одного боку, це конектор Type 2 або ж Mennekes, з іншого боку GB/T. Для чого ж взагалі потрібен цей зарядний кабель, запитаєте ви, і я вам радо відповім. Річ у тім, що існує дуже велика кількість зарядних станцій, які не обладнані власним зарядним кабелем, тому що так дешевше. І такі зарядні пристрої, вони насправді доволі поширені в Україні. Але головним чином вони масово поширені в Європі. Отже, якщо ви хочете отримати можливість вільно пересуватися Європою і не маєте можливості придбати адаптер для швидкісної зарядки, то ось такий кабель для вас стане незамінною річчю в подорожі. Для того, щоб розпочати зарядну сесію, використовуючи цей кабель, достатньо виконати кілька простих кроків. Перше – під'їхати до станції, взяти кабель і приєднати до неї конектор Mennekes. Далі взяти конектор типу GB/T і приєднати до свого авто. Ну і наступним кроком буде запустити зарядну сесію зі свого смартфону або прямо зі станції, в залежності від моделі. Максимальна потужність, яку можна отримати з даного кабеля, це 9 кВт. І попри те, що конектор Mennekes може приймати до 22 кВт по трьом фазам, то конектор GB/T пропускає виключно одну фазу. Даний кабель має довжину 5 метрів або ж 7. І обидва ці варіанти доступні до замовлення в нашому салоні або ж на нашому вебсайті. Також на замовлення можемо виготовити кабелі з відмінною довжиною до 10 метрів або ж навіть 3, 2 чи 1, як кому потрібно. На цьому все. Якщо у вас залишилось будь-які запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, комунікуйте з нами в соцмережах, на вебсайті і інших доступних способах. Вдалого вам дня, бережіть себе і до зустрічі!